От буває таке, живеш собі на ріці в селі, гуляєш, думаєш, вийду на ріку, подивлюсь, чи ріка стоїть. Виходиш, все замерзше, все отаке в снігу. О, ставочок замерз. І стоїть. І що саме цікаве, ходять тут олені всякі. А він ходить, о, там. Не видно. Ріка стоїть. О. Йде. О, хорошун такий.
На. На. Борька, на.
Він у нас ручний, ходить по селі спокійно, не кидається, не було замічено. О. О, хорошунчик. Тобі ті роги ще не втомились. Вже дере їх.
Діма, фотографіруй.
О.
Що, до Оксани?
Отак гуляє, гуляє, пойде зараз до сусідки. В гості сходить.
Піде до сіна.
Да, пойде до сіна, постоїть, поїсть. Він же тут був, він знає. Хай гуляє малий. І ріка в нас стоїть. Борька. Що, йди, не дивись. Хватить з тебе.
Ти що, пробити десь ці жука закинути?
О. Ну вже з дня на день пойде, вже все, вже валиться. О, так і живем.
Не встигла рано встати, вже Борис прийшов в гості. Зараз будемо годувати всіх. От погодую зараз курок, випустю гусей. Все рівно дві качечки не виходить. Зараз ще водички сюди долю, налила трохи. Отаке в мене господарство. Ці два бойці поперли. Хай теж їдять. Сніг у нас вже, бачите, отак. Вже сніг спадає. Мороз ще є, але вже сніг спадає.
Зараз піду, дам. Їжте. Всі на місці. Жулічок лежить. Жулюнчик. О, отдихає. Зараз кролям дам. О, вже наколотила. Зараз буду кури, бачите, кури вже бігом сюди. Зараз дам кроликам. Отака в мене тут красуня. Тут сама старша кроличка. На. Так насипаю. Так гарно їдять. <clears throat> Водички поналиваю. Вчора поналивала повне, то повипивали. Ось такі в мене красуні. Тут в мене два хлопчики. Один, другий. Це молоденький, це вже старий. Ну, не старий він, ну вже. А це молоденького собі оставляю. І ще в мене тут є, отут, о, теж пан, це його молодий кріль. Кроличка, здається, погуляла, але я потім годую. Насипала. І так гарно всі їдять. Ага, і цій дала. Їжте, їжте, дівчатки, їжте. Тут дала всім. О, такі в мене хрумустяють, хрумустяють, де мої дівчулечки. Оця мені дуже товста. Сама товстіша така до колобок. Мені здається, з 28-го і погнали дівки. Це, мабуть, буде перша. Отакі красуні. Каліфорнієчка в мене є. Як завжди, тут. О, тут ходять. Ой, яка красопета. Дивіться, яка красуня. Той понапихав. Ой, вже розтане. Тут хлопчик. Киш, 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 киш. Зараз дам.